Привіт, народ! Дубль один. Будемо робити з цієї штуки відрізний диск для плуга. Коротше, все далі буде відео. Дивимося, кому цікаво. Значить, продовжується наше кіно з відрізним диском з циркулярної пили. Що продовжується? Тому що зараз городи. І то Саня Токар не має часу, то ми на картошці, то де щось, та й тако по частях виділяється час, де й потрошки робимо. В принципі, роботи небагато, ну так здається. Значить, була пилка з зубами, осталася без зубів. Зняв він фасочку, заострив чітко, все посаджено на подшипнички. Все буде вообще супер, мені подобається поки що. Як, а там покаже. Зараз перекину з другої сторони, вам покажу який. Ось так масивно виглядає ступиця чи оська, як хоч кажіть. Добре, що мене люди відмовили не купляти в інтернеті, а робити саморобного. Все саморобне. Ці посадочні місця під подшипник він підібрав. Ну, поки що все чітко. Далі слідкуйте десь, помалу будемо цього робити стойку і кріп. Значить, це все відео мало вийти якби в одному ролику. Ну, по моїй, як би сказати, дурості, десь я щось стер. Та й починаю якби все спочатку. Ну, я там виложив трошки відео, до чого я веду. Саморобний відрізний диск з циркулярної пили. Такий у нас набор виходить. Ці дві лапи будуть зварюватись в одну, буде стойка. Все буде кріпитися. Саморобне кріплення. Та й взагалі у нас тут плуг весь, все саморобне. Як бачите, плуг блищить, долото доварювали теж блищить он знизу, докидач, значить, плуг працює. Ну, по ходу покажу результат же сьогоднішній нашої роботи.
Відрізний, от ступиця я не знаю з чого. Ні, ступиця сама точена, а саме посадочні місця під подшипник підібрані, токар нам робив тут в селі. Санька такий, уважуха. Тут ще сижу і згадав, що мені в коментах писали, що цей диск не буде різати, наприклад, там кукурузницьку і так далі, тому подібне. Та все ми прекрасно це розуміємо. От, гній розкиданий під картошку, як перед тим чим орати, все буде зніматися диск. А де трава, де можна його поставити, то буде ставитись. Все ми це розуміємо. Буде регулюватись висота вище, нижче. Не так, що наглухо приварив. А не буде добре, то взагалі знімемо його, де буде лежати на полці. Хоча не думаю. Ще би хотів сказати пару слів. Там закидають коментарі, так, треба зробити так. Я розумію, якщо по ділу, є по факту. Як такий є Артем Загребнюк, ну там не навіть такий пацан, мужик робить вещи, він може порадити нормально. Ну а часом як кажуть, так не зварили, сяк не зварили, ще не один шов, щоб батько той сварку в 65 років, можна сказати, не наварив, скажімо по-мужськи, насрав. Ще нічого не відпало, тільки було одірвало, але не відпало. Значить, і так все виглядає вже в зібраному вигляді. Було дві стойки, зварилися докупи, стала одна стойка, регулюється по висоті. Значить, питали, для чого це взагалі ми затіяли. Та все просто, щоб легше було трактору. Скибу відрізає і тоді тільки відкидає, а не рве її. Багато було порад на рахунок цього відрізного диска. Дещо послухались, дещо не дуже. Ну, все покаже практика. Найближчим часом, я думаю, це все ви побачите. Але річ, багато хто каже, корисна. Наприклад, я кидав в опитуванні в групу там одну, чи потрібен відрізний диск. То 70 за, 30 проти. Ну, побачимо. Коментуйте, що ви думаєте по цьому поводу. Нагрузочку взяв, димок пішов. Веселіше пішло діло.
Привіт, народ, ми з України. ЗСУ, респект і уважуха за наш захист. Значить, що би хотів сказати, чи потрібен відрізний диск на плуг? Тепер, як ми ним покористувалися трошки, можу сказати точно, що штука досить не паршива. Цілину ми ним поки що ним не орали, та в принципі у нас немає цілини, у нас всі орні поля. Це що жде його саме більша нагрузка, це певно стерня буде. Одне но. І треба не болтики давати, а думаємо дати стальні закльопки. Бо після першого ж разу одного зубили і три розболталися. Тут всього скільки там 6 штук було. Так що відео прилагається, хто хоче подивитись. Дякую за перегляд, всім удачі. Хто хоче, планує, ну, раджу, як би сказати, робити. Лишній точно не буде. Значить, з моменту публікації першого відео, як ми орали з відрізним диском, без критики ніяк, ну, все в принципі нормально. Я маю на увазі, що він для такої землі, як ми орали, що вона м'яка вироблена, не потрібен. Може і не потрібен, але він там точно не лишній. І однозначно, я раніше як сумнівався, чи рекомендувати його, щоб встановлювати на плуг, то тепер обидвома руками за. Ну, ми запускаємо свого синього апарата і ще їдемо, перекинемо один кусочок землі. І вже буде фініш на цю весну. Ну давай! Ну виїжджай!
Значить так, скажу свою професійну думку в кавичках. Вже тут земля така пришорхла, влежалась після того, як ми вологу закривали. І цей диск, він же своє дає. Те, що він відрізає, навіть видно, як скибу відрізає. Шкода, не можу показати краще. Но видно, що десь тако до 10 сантиметрів він відрізає. Лучше, ніж без нього. Але ще запас є, чуть можна опустити. Ну, всю красоту його побачимо, я думаю, як буде оранка стерні.
Щось пілот вирішив мене втомити. Получив наставлення, щоб третьою пониженою орав. А орав другою. Повинно піти зараз веселіше. А шкурива йде, зовсім інакша справа. Зовсім інакша справа. А то бачу, щось навіть кидає не так плуг, як треба. О, тепер не можна догнати. І сипе зовсім інакше. Коротше, вік живи, вік учися. Значить так, з оранкою у нас вже все цієї весни. Будемо ждати тепер, не знаю, може, десь підкалимити вдасться.